Не знаю, як вам вдалося це, це віднайти, але, ну, на мій погляд, це прям скарб.
Це все, що повинно було злетіти. Я мав мрію, я готувався до цієї мрії. Наша ідея була реалізувати ціле селище. Тобто одразу селище з усіма атрибутами цього класичного, альпійського, гірського, маленького села. Власна площа ринок, власний базар, власна, власна інфраструктура і власна екосистема. І коли ми аналізували і придумували цю ідею, тобто подорожуючи Європою, ми для себе зрозуміли, що для того, щоб реалізувати настільки масштабний, настільки амбіційний проект, нам потрібні помічники, нам потрібні ті, хто є кращі в своїх галузях. Повинно бути партнерство, це повинна бути горизонтальна історія. Юра Гладкий – один з кращих маркетологів в країні, який надзвичайно професійно займається якраз маркетингом нерухомості. Так виникла ідея от «Крила далі», так виникла ідея неймінгу, так виникла ідея, як продати чи як закохати наших споживачів в цю ідею.